Зміївський і частина Харківського районів входять до сто вісімдесят першого територіального виборчого округу, на якому під час виборів президента України працювало сто вісім дільничних виборчих комісій. Усі вони відчинили свої двері для виборців рівно о восьмій годині ранку. У першій половині дня на виборчих дільницях у Змієві волевиявлення протікало спокійно, великих черг не спостерігалося, уся процедура займала не більше п'яти хвилин. Зранку активніше все ж таки голосували люди старшого покоління, молодь, певно, ще відсипалася.
Виборча дільниця наша відкрилася рівно о восьмій годині. О восьмій годині. Зміївчани активно відгукнулися. Ну, більш прийшли на виборчу дільницю люди поважного віку. Хотілося, щоб до нас іще прийшли молодь. Ми на це надіємося, що в другій половині дня до нас прийде молодь і віддадуть свій голос за президента.
На цьогорічних виборах президента виборці тримали у руках бюлетень «Рекордсмен», бо він був одним з найдовших за всю історію незалежності України – двадцять на вісімдесят сантиметрів, у якому потрібно було знайти свого серед тридцяти дев'яти кандидатів. Зміївчани говорять, це було нескладно. На дільничній виборчій комісії у районному будинку культури виборці голосували з музикою і гарним настроєм, віддавали свій голос за мир, стабільність і краще майбутнє.
Я думаю, что я выбрала надежную, надежную команду, та, что действительно будет что-то делать.
На що надієтесь?
Надеюсь на лучшее, надеюсь, конечно. Надеюсь, чтобы тоже обращение к пенсионерам лучше. Надеюсь, чтобы лекарства, потому что у меня целый букет болезней. Лекарства очень дорогие, очень тяжело выживать действительно пенсионерам. Так что хочется тоже веселой и хорошей жизни. Все-таки я, мне за, на восьмой десяток перебор, но мне хочется жить, мне весело, мне, меня все радует, мне хочется всего хорошего. Все нормально, я и надеюсь, что будет дальше все хорошо.
Я голосую тільки за Україну, е, тільки за те, щоб ми е, перемогли там, де ми зараз воюємо.
С отличным настроением, отличная погода за будущее нашей страны. Я был, как на удивление, сотым избирателем на этом участке. Все очень быстро, все очень прозрачно. Всем доволен.
Власне, і на цій виборчій дільниці у першій половині дня молодь не проявила особливої активності. Виборчий процес проходив без яких-небудь порушень.
Все проходит согласно законодательству, никаких нарушений не было, заявлений, жалоб не поступало ни от кого. Явка, не могу сказать, что активная, э, в основном голосуют э, старшее поколение. Молодежь, видимо, к вечеру подтянется. Надеемся на это.
Спеціально, щоб віддати свій голос на вибори до Змієва, приїхали і ті зміївчани, які вимушені працювати за кордоном. Не всі, до речі, отримали і запрошення на вибори. Втім, у списках себе знайшли і без проблем проголосували.
Мені, наприклад, доводиться спіл... ну, працювати, на жаль, не в Україні.
Ну так, я, я з того відсотка, але ну, я все-таки приїхав сюди, і, бо це мій обов'язок, і так воно і співпало. Якщо б навіть не співпало, я б свої плани зробив так, щоб я приїхав сюди на вибори.
Ну, за стабильность, чтобы была нормальная Украина, чтобы было все у нас хорошо.
Нормально проголосовали вы быстренько, не без очереди?
Да, быстро, все нормально, все хорошо. Только пригласительные не приносили, но ничего страшного, как-то обошлись.
Вы нашли себя в
Нашли, да, спасибо.
Виборчі дільниці зачинилися рівно о двадцятій. Вже близько опівночі перші дільничні комісії з бюлетенями почали надходити до окружної виборчої комісії, яка працювала всю ніч. До речі, саме сто вісімдесят перша окружна виборча комісія першою в області завершила процес опрацювання даних і зачинилася рівно об одинадцятій годині першого квітня.
Тому вітаю. На сьогоднішній день в нашому засіданні оголошується перерва. Тепер Ц В К перевіряє всі надіслані нами дані. Якщо немає заперечень, то завтра з самого ранку ми можемо друкувати протокол О В К, підписувати його та транспортувати до Ц В К.
За даними окружної комісії, грубих порушень під час виборчого процесу не виявлено. Свій голос за майбутнього президента віддали більше шістдесяти п'яти відсотків виборців. Лідером виборчих перегонів на сто вісімдесят першому окрузі, як і в більшості регіонів, є Володимир Зеленський.
Выборы прошли спокойно, особых нарушений не было. Определенными доверенными особами кандидатов в президенты пытались составляться протоколы, которые не имели отношения к окружной избирательной комиссии. Были жалобы на материально-техническое обеспечение избирательного процесса, жаловались на плохое финансирование выборов, на малое количество установленных кабинок для голосования. Из-за этого создавались очереди, но при этом выборы прошли достаточно спокойно, никаких особых нарушений не зафиксировано в районе. Явка достаточно прекрасно поразила нас. <laughs> Все сто комиссий достаточно быстро сдались нам. Уточненных протоколов было в этот раз мало. И, в принципе, мы сдались первые по области. Это не может не радовать. Из цифр, которые все любят услышать, могу сказать, что в голосовании приняло девяносто четыре тысячи сто шестьдесят девять избирателей. Из этого недействительными было признано всего тысяча сто три избирательных бюллетеня. И из самых первых процентов, которые все хотят услышать, лидирует в нашем округе Зеленский Владимир Александрович с процентом голосов тридцать восемь целых шестьдесят три десятых, сотых, простите. За него проголосовало тридцать пять тысяч девятьсот пятьдесят один избиратель. На втором месте Бойко Юрий Анатольевич с результатом двадцать четыре целых шестьдесят одна десятая процента. За него проголосовало двадцать две тысячи девятьсот семь избирателей. На третьем месте Вилкул Александр Юрьевич с результатом десять целых тридцать семь сотых процента. За него проголосовало девять тысяч шестьсот пятьдесят шесть избирателей.
На четвертом месте Тимошенко Юлия Владимировна с результатом семь тысяч триста сорок шесть голоса, а это семь целых восемьдесят девять сотых процента. И на пятом месте Порошенко Петр Алексеевич с результатом шесть целых девяносто восемь сотых процента, э, с результатом голосов шесть тысяч четыреста девяносто семь избирателей.
Так проголосували Зміївський і частина Харківського районів. Офіційні дані зможемо дізнатися через добу. Хоча суттєвих змін, переконані в окружній виборчій комісії, вони не зазнають.